Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin. І сьогоднішнє відео про банк Глобус, який займає за рейтингом Мінфіну двадцять сьоме місце. Це за категоріями пропозицій та послуг серед клієнтів і серед рейтингу, і серед ранкінгу Національного банку України займає двадцять четверте місце. Експерти прогнозують про те, що в цього банку найвища кредитоспроможність. Прогноз був стабільний чотирнадцятого серпня цього року. Є всі офіційні сайти в опису до цього відео на посилання, а також контакти даного банку. Які продукти надає Глобус Банк? Займається видачею кредитів, надає послуги з депозитів, можна оформити платіжну картку. Ви можете подивитись реквізити даного банку, це саме акціонерне товариство Комерційний банк Глобус. Коли ви берете світ переказ, теж є повністю інформація. Головний офіс знаходиться в Києві. Якщо ви будете користуватись послугами Глобус банку, завжди читайте відгуки від інших клієнтів, тому що деякі клієнти задоволені і є, що не задоволені користуванням продуктів банку. Щодо відомостей про банк, то банк Глобус був зареєстрований в дві тисячі сьомому році, двадцять дев'ятого листопада. В березні дві тисячі одинадцятого року комерційний банк Глобус був перейменований в публічне акціонерне товариство Комерційний банк Глобус. двадцять восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року був змінений тип акціонерного товариства банку з публічного на приватне. Також змінено назву банку на акціонерне товариство. З моменту заснування банк постійно і динамічно розвивається, а регіональна мережа банку складається з тридцяти відділень. Також банк встановив кореспондентські відносини з дев'ятьма банками. Якщо ви хочете дізнатися про власника, то ця людина Олена Анатоліївна Сільнягіна. Акціонери з великими частками є ТОВ «Українські медіатехнології». Пріоритетними напрямками діяльності банку є іпотечне кредитування на первинному ринку, автокредитування, кредитування малого і середнього бізнесу, а також операції на міжбанківському валютному ринку, впровадження нових ефективних методів роботи з клієнтами і підвищення якості їх обслуговування. Також збільшення обсягу зроблених операцій, розширення і вдосконалення спектра пропонованих послуг в умовах зростання конкуренції на фінансових ринках і підвищення рівня банківського сервісу. Плюс ефективне використання і розміщення ресурсів як наявних і запозичених, диверсифікація діяльності за різними напрямками з метою зниження банківських ризиків, Зважена цінова тарифна політика, професіоналізм і енергійність працюючого персоналу. Банку підтвердили кредитний рейтинг за національною шкалою на рівні ю а три а, а також рейтинг депозитів на рівні ю а два плюс за шкалою рейтингового агентства «Експерт Рейтинг». Також є нагороди і премії. Глобус Банк став переможцем FinAwards дві тисячі двадцять третього року в номінації «Найкращий депозит». Глобус Банк був бронзовим призером в дві тисячі двадцять другому році в номінації «Кращий депозит». Банк є членом Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, дійсним членом Незалежної асоціації банків України, також фондової біржі і інших організацій. В останні роки банк спеціалізується на кредитуванні, в тому числі видачі кредитів на житло. Так, Глобус Банк один з перших став учасником державної програми «Доступна іпотека» сім відсотків. Для фізичних осіб є послуги: депозитні програми, кредитні програми, платіжні картки, відкриття рахунку, інтернет-банкінг World двадцять чотири, платежі і перекази, електронні гроші, страхування, операції з валютою, індивідуальні сейфи і інші послуги. Для юридичних осіб банк пропонує депозитні і карткові продукти, розрахункове касове обслуговування, відкриття рахунку, послуги факторингу, операції з цінними паперами, зарплатні проекти, послуги з інкасації та еквайрингу, клієнт-банк, експортно-імпортні операції, інтернет-еквайринг, а також інші операції. І раджу с-, особисто вам подивитись все це на сайті офіційного банку, а також на порталі мінфін крапка ком крапка ю а. На все добре, будьте здорові!